Світ споживає енергію швидше, ніж будь-коли. Ми шукаємо порятунок в вітрі та сонці. Але є одне джерело, яке викликає одразу і захоплення, і жах. Атом. Сьогодні ми розберемося, чи є ядерна енергетика квитком у наше майбутнє, чи це небезпечна спадщина минулого. Сьогодні у світі працює чотириста сорок ядерних реакторів у тридцяти двох країнах світу. Вони забезпечують десять відсотків світової електроенергії. Франція є справжнім лідером, сімдесят відсотків їхньої електроенергії – це атом. США мають найбільшу кількість електроенергії, а Китай будує її шаленою швидкістю. Але чому? А тому що одна палета урану – це як одна тонна вугілля або п'ятсот літрів нафти. І головне – нуль викидів у кис-, в атмосферу. Але чому світ не перейшов на атом повністю? Відповідь у двох словах – ціна та безпека. Тіни Чорнобиля та Фукусіми все ще до сих пір переслідують галузь. Окрім ризику аварії, залишається питання відходів, які будуть радіоактивні тисячу років. До того ж, побудувати сучасну АЕС неймовірно дорого і довго. Це інвестиції на роки.
Але індустрія не стоїть на місці. Зараз світ захоплений ідеєю малих модульних реакторів. Вони дешевші, безпечніші, та їх можна збирати на заводах як конструктор. А на горизонті святий граль енергетики – термоядерний синтез. Енергія зірок, яка не залишає відходів і має невичерпне паливо. Ми ближче до цього, ніж здається. Атомна енергетика переживає друге народження. У світі, що палає від глобального потепління, ми змушені обирати менше з двох зол. Чи стане атом основою нашого виживання? Поживемо, побачимо. А що думаєте ви? Це порятунок чи загроза?